Ручеїв, Шумом ручеїв, боїв славного завойовника, батька Хмеля! Боїв славного завойовника, батька Хмеля! і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком, гармат революції! Радісним гомоном Софіївських двонів! Радісним гомоном Софіївського звоні! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опромінниця! Славою твоєю опроміненці! Оти, присвята, все життя моє! О ти мені свята все життя моє! О, ти все щастя моє! ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Скріпом шибені супонулі ранки! Скрипом шибені, супанулі ранки! Принеси мені зойки катовані. Принеси мені зойки катовані. Йоха в, в тюрьмах і на засланні в в тюрма і на заслані, щоб віра моя була гранітом, віра моя була гранітом, щоб рослося взяття й гніз. Щоб росло за візь. Міло, щоб я Що сміло, щоб я вбить. Так як ішли герої за тебе, свята! Так як і герої за тебе свята! За твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї! Щоб повстити ганьбу неволі! Щоб повстити ганьбу не волі! Потовтану честь! Утоплану. Твоїх, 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 Невинну кров помордованих дітей твоїх! невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героям української нації! Величну смерть героям української нації, І тисяч інших незнаних нами! І тисячі інших немає! Що їх кості по поразкидані, або тайком поховані! Що їх кості по поразкидані, або тайком поховані! Спали вогнем житті творче всю кволі у серце моєму. Свали вогнем життя творчем, всю волість у серці моєму. Страху, нехай не знаю я! Страху, нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Сліпиний дух. Сліпний дух. Загартуй волю. Загартуй волю. волю. Серце за замешка У Серце замешка моєм. Прости мене до нас тих чині. Прости Загартуй мене, до Всіх хай знайду я смерть. Усі! Слодку смерть украш за тебе! Слова смерть! І розплинуся в тобі! І отлилося в тобі! І відпочитиму в тобі! Відійсько уже є! Oh my god!